Міському голові на Волині повідомили про підозру у розтраті понад шести мільйонів гривень бюджетних коштів при закупівлі автомобілів для Зе Ес У. Про це повідомила прокуратура Волині. Між тим, у Бюро економічної безпеки зазначають, сума вимірюється мільйонами.
Травня дві тисячі двадцять третього року до міської ради надійшло клопотання від військових про придбання двох вантажних автомобілів. Голова міської ради змовився зі своїм знайомим підприємцем та реалізували схему закупівлі цих транспортних засобів за завищеною ціною. Зокрема, вантажівки придбали більше ніж за десять мільйонів гривень, які були виділені з бюджету громади, в той час як реальна вартість автомобілів була на шість мільйонів гривень менша.
Місцеві ЗМІ з покликанням на власні джерела повідомили, що мова йде нібито про міського голову Ківерець. Ми звернулися до Олександра Ковальчука за коментарем щодо цієї ситуації. Він підтвердив, що йому вручили підозру.
Правда, дали, вручили мені підозру. Слідство вважає, що вкрали шість мільйонів гривень, я особисто на закупівлях. Ну, слідчі, слідство триває, я ніде не ховаюся, я на місці.
Наразі вирішується питання про запобіжний захід. Досудове розслідування триває.